Добрий ранок, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим схожі та чим відрізняються земля і пісок. Скажіть, ви часто граєтеся в пісочниці? Так, а копаєте землю, наприклад, десь на дачі або на клумбі біля будинку? Я думаю, що так. Скажіть, будь ласка, чи, як ви думаєте, чи однакові земля та пісок? Чи вони різні? Так, вони різні. Давайте їх зараз порівняємо. Ось погляньте, в мене є земля та пісок. Чим вони схожі? Так, вони коричневі, можуть бути різних відтінків. Вони сипкі. А чим вони відрізняються? Пісок більш світліший, більш жовтіший, так? А земля темніша, в ній є камінчики, корінці, так? Пісок дрібніший, а земля буває грубша, в неї бувають грудки, так? А пригадайте, які вони на дотик? Пісок сипкий, сухий, легко розсипається, а якщо його намочити, то з нього можна зліпити різні, так, гарні вироби. Земля може бути в'язкою, липкою, якщо вона волога, а якщо вона суха, то вона перетворюється на тверді грудки. Малята, якщо ми з вами кинемо пісок у воду, він осяде на дно цього, цієї склянки або ємності. А якщо ми кинемо туди землю, то вода е, стає брудною, грязною. Так? Якщо пісок у воді, то вода залишається прозорою, тому що пісок опускається на дно. А якщо кинути землю, то вона розмокає і вода стає брудною. А для чого ми можемо використовувати пісок? Так, для пісок ми використовуємо для ігор у пісочниці, для будівництва, дуже часто на пляжах пісочок. А навіщо нам земля? Де ми її використовуємо? Земля потрібна для вирощування рослин, для городу, так? Для квіточок на підвіконні ми в горщики насипаємо землю. Молодці! Отже, давайте згадаємо, чим схожі земля і пісок? Так, вони сипкі, вони природні. А чим вони відрізняються? Пісок дрібніший, світліший, не липне, а земля темніша, може бути в'язкою, у ній ростуть рослини. Молодці, ви добре помітили відмінності. Тепер ви знаєте, що пісок і земля різні, але обидва дуже потрібні людям і природі. До побачення!